Всім доброго ранку та доброго дня! У нас з вами дистанційне навчання. Давайте пригадаємо, як ми будемо вчитися і що ви, як батьки, повинні знати. Всі уроки за розкладом проходять у Zoom-конференціях, на яких вчителі дають роз'яснення та коротенько повідомляють матеріал. Домашнє завдання ми виконуємо і надсилаємо в систему Classroom. Домашні завдання надсилаються відповідно кожного предмету та кожного дня систематично. Під час проведення Zoom-уроків онлайн-конференцій може трапитися, що прийде повітряна тривога. В такому разі ми повинні негайно припинити урок, а ви, як батьки, повинні відвести дитину у безпечне місце. Не дозволяється, щоб під час повітряної тривоги дитина гралася на дворі або йшла в магазин чи займалася якимись справами. В цей час дитина повинна бути в безпечному місці. Як тільки-но прийшов відбій повітряної тривоги, діти підключаються до уроку за розкладом. Якщо через повітряну тривогу урок так і не було проведено, то завдання для виконання будуть надіслані в Classroom. І найголовніше, пам'ятайте, безпека дітей – обов'язок батьків. Ми, як батьки, несемо повну відповідальність за їхнє життя, здоров'я, навчання. Наші діти – це наше майбутнє. Але їхнє майбутнє в наших руках. Пам'ятаймо про це. У мене все. Дякую вам за увагу. Сонячних вам днів, миру, тепла та добра. До побачення!